Доброго дня всім підписникам. Знімаємо свої коні. Нагадую вам, коні є на продажу. Це кобила таврована з Луганського кінного заводу. Тавро двадцятого року стоїть. Ну так і в паспорті. Кобилі п'ять років. Кобила жеребна по... Ну, пускали жеребця на Олександрівську ваговоза з Дібрівського кінозаводу. Була крита в квітні місяці. Кобила була підпряжна. До кобили пару раз запрягали, проїхались. Кого буде цікавитись такі коні, дзвоніть, пишіть. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район. Можливо, також привозка. Привозка, нагадую, можливо, но люди дзвонять, чи привезете, потім відмовляються, бо думають, що привозка буде також безплатна. Ні, також треба платити, бо трата часу, солярка, зараз все дороге. Тому за кілометр дивимося по відстані від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілометр. І будемо домовлятись, будемо привозити. Маємо прицепа Бетмена, то можливо й привозка. Коні з Луганського кінозаводу привозив Сергій з Тисменичан. Ну, так зараз вони знаходяться в Рівненській області. Кобила спокійна, адекватна.
Коментуйте, ставте лайки. Всім гарного перегляду, до побачення.